Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день, який настрій, яка, чим буде наповнений. Тому що погода зрозуміла. Сніг, туз пентаклів. А що в нас на дні колоди? М, Верховна жриця, старший аркан. Ну що ж, туз пентаклів. Вчора в нас був туз кубків. Нові враження, нові емоції. Сьогодні в нас нові можливості. Доля, Всесвіт нам пропонує можливість, ресурс, можливість отримати стабільність, безпеку, процвітання. Ну і кожного це, для кожного з нас це щось своє. Для когось це робота, проект, партнерство, для когось це подарунки, підтримка ресурсами, для когось це тіло, коли я хочу худнути, займатися спортом, коли починаю, ну, от, покращувати своє тіло, удосконалювати своє тіло або обстежувати, лікувати, займатися своїм тілом. І що це буде для кожного з нас, підставляйте вже під себе. Для когось це подарунок, досить коштовний може бути, або цінний для вас. На дні колоди в нас Верховна Жриця, тобто було щось приховане, було щось потаємне. Бо двійки – це завжди про ось таку невпевненість, нерозуміння. І от саме Верховна Жриця, там є біла колона і чорна колона, коли ми не розуміємо, де біле, а де чорне. Ем... І саме сьогодні ця можливість відкриється, ця інформація відкриється. Ви, можливо, обдумували пропозицію і сьогодні оберете. Або ваша інтуїція вам підкаже, куди рухатись, приймати пропозицію, не приймати пропозицію. А можливо, у вас є свої ідеї, що ще вчора ви сумнівались, не були впевнені, куди рухатись, то сьогодні у вас з'являться нові ідеї, перспективи, керунок, що я хочу, як мені цього досягти. І от е, по енергії землі ми завжди відчуваємо стабільність і безпеку. Вона така спокійна, гармонійна. Коли ми от відчуваємо в собі ресурс. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам буде допомагати? Лицар посохів. Вогонь, активність або молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець від двадцяти до сорока років. Він вам запропонує співпрацю, партнерство. Він вам обмалює чудові перспективи, от заразить вас своєю такою енергійністю, мужністю і е, м- таким бунтарством. А давай спробуємо, а давай ризикнемо. Або допоможе дорога. От ви кудись підете, поїдете, і саме там будуть можливості, саме там вам запропонують, саме там вам в голову прийде ідея. Або це ваш вогонь. Вогонь – це завжди дія. Я хочу, я можу, я знаю, як цього досягти. Ваша така мужність, енергійність, запал, бажання. Коли запалилась, запалився вогонь, і все, я хочу, я хочу пробувати, я хочу ризикувати, я не боюсь. Ну що ж, непогано. Що нам буде заважати? Давайте подивимося тепер, що нам буде заважати. Світ. Не готові ви ще кардинально міняти, тому що туз пентаклів – це ще, ну, це тільки пропозиція, це початок, а світ – це старший аркан, це вже важливість. Більше в нас на дні колоди була Верховна Жриця, тобто ще не до кінця ви впевнені, ще сумніваєтесь, а варта, не варта, бо Верховна Жриця – це невідоме, несвідоме, коли я не впевнений, і заважати буде світ. Бачите, ще сьогодні буде важко прийняти, зробити вибір, прийняти пропозицію, тому що два старших аркана в такій позиції, що буде нас все-таки відтягувати більше буде страхів, невпевненості, ніж рішучості. Ну, сподіваюся, тут також карти, дивіться, взагалі таких низьких карт немає, молодших арканів. Туз пентаклів, ну, це молодший аркан, але тузи, вони мають дуже силь, в собі сильний поштовх. І лицар, фігурна карта, лицар вогню. Ну, але їм протистоїть два старших аркана. Ну, світ – це новий етап. Це коли щось закриває, це зовсім нове щось. Коли потрібно закрити одні двері і рухатися далі, відкрити другі двері. Ми ще не готові до зміни статусу, до зміни, до, для, до завершення, до нових досягнень, нової сходинки, нового етапу в своєму житті, кардинально іншому. Тому що, ну, світ – це останній, старший аркан. І щоб розпочати щось нове, потрібно завершити старе, закрити попередній етап. Якщо це пропозиція про роботу, значить ми йдемо з старої роботи, йдемо в нову. Це переїзд, це імміграція, це, ну, це коли, якщо пропозиція, так, наприклад, про партнерство не тільки по роботі, в особистому житті, то ми з'їжджаємось, я переїжджаю до коханого чи до коханої. Це щось зовсім інше і кардинально нове. Ну, заховаємо, можливо, так пом'якшить, облегшить наш вибір. Ну, нічого, не готові, ми подумаємо, ми зберемося з силами. Лицар посохів сьогодні нам в поміч. Наше завзяття, наш вогонь, наша впевненість, наполегливість. Або от такий молодий чоловік нам допоможе, підтримає, переконає. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні вдалого дня, ну, мирного і спокійного в першу чергу. Бо коли земля випадає, то це стабільність, і ми маємо більше шансів, що нічого нам не прилетить. Ну що ж, я нам бажаю мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні, щоб в кожного з нас були, перед нами відкрилися перспективи, нові можливості. Я бажаю нам ресурсності, достатку, процвітання, стабільності, от відчуття безпеки. Я бажаю нам подарунки. Всі ми заслуговуємо на подарунки. Що ми, кожен з нас сьогодні отримав щось приємне, щось бажане, щось таке, що класне, що зробить вам настрій, створить настрій.
Люблю вас, обіймаю. Хочу, щоб всі в нас було все гаразд, щоб ми були здорові, щасливі, успішні, кохані. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Ви моє натхнення, ви моя радість, ви мій настрій. Завжди чекаю, мені дуже приємно читати ваші коментарі. Люблю вас, обіймаю, міцно-міцно. Ну що ж, ставте вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую вас в чарівний глибокий простір зоряний, магічний <laughs> простір Зоряне Таро. Ну що ж, мої дорогенькі, до зустрічі, па-па.